Ще раз доброго дня. Невеличка відеоінструкція, як працювати з електронним симулятором для визначення кислотності середовища. Значить, обираємо категорію розчину, який будемо досліджувати. Значить, за допомогою піпетки, ну от виберемо, ну, наприклад, давайте, ну я не знаю, виберемо молоко. Наливаємо умовно, да, молоко в ємність. Ну, наливаємо пів літра. За допомогою пристрою для визначення кислотності середовища визначаємо його кислотність P H шість і п'ять, тобто ближче до кислотного середовища, але все ж таки, ну, от, в межах нейтрального може бути, так? І можемо перевірити, як зміниться кислотність середовища в міру розбавлення розчину. Може перейти до нейтрального. Обнулились. Ну, можемо перевірити, ну, наприклад, що там, я не знаю, акумуляторна кислота. За допомогою піпетки наливаємо в посудину, перетягуючи пристрій, перевіряємо кислотність середовища одиниця, що означає сильно кисле середовище, але кислотність може змінюватись в міру, збільшується в міру розбавлення розчину. І отак прошу вас погратися і перевірити кислотність всіх розчинів, бо на наступному уроці буде перевірка роботи і спитаю про кислотність там деяких з них.